Добрий день, студія. В етері екстрені новини. Саме сьогодні закінчується науково-педагогічний експеримент, який було розпочато 1 вересня 2012 року, і він проходив протягом довгих 11 років. За цей час ми мали дослідити якість психологічного комфорту в класі, де немає жодної дівчини, тільки хлопці. Для надважливого експерименту були відібрані спеціальні учасники. Ось тут, саме на цьому місці, вони стояли 11 років тому зі своїм класним керівником. Тут вони сфотографовані разом зі своїм першим керівником, молодшим науковим співробітником Житньовою Іриною Вікентіївною. Давайте послухаємо її коментарі щодо самих учасників та дослідження.
Шановне панство, вітаю вас. Сьогодні мої слова будуть адресовані випускникам. Роки навчання в початковій школі вже далеченько, в минулому. Але саме для вчителів молодших класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Ми любимо вас, хвилюємось за вас впродовж усіх шкільних років. Ми пишаємося вашими успіхами у дорослому житті. А сьогодні дуже хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання. Адже прийшло особливе свято. Цей день як день народження, коли у світ приходить нове життя. Цей день як Новий рік, коли чекаєш чогось особливого, казкового, мрієш про щасливе майбутнє. Цей день як Пасха, коли серце переповнює добро, спокій, любов до ближніх. Цей день літній, молодий, красивий, повний сил, як ви, дорогі діти. Хоча й тривога є у серці кожного із нас, та, мабуть, за вас сьогодні потрібно тільки радіти, милуючись красою молодості.
Адже попереду життя. Адже попереду життя, яке потрібно пройти достойно, долаючи труднощі, здобуваючи перемоги. І що найголовніше, залишаючись людиною. Бережіть себе і сміливо йдіть вперед. Не бійтеся помилитися, випробовуйте себе. Завжди відповідайте за свої вчинки. Ніколи не опускайте голови. Прямуйте за своєю мрією. А ми ласкаво просимо вас в доросле життя. Нехай щастить вам!
У 2015 році дослідження ускладнилися зі зміною керівника. Але молода та амбітна Артемович Тетяна Олександрівна впевнено продовжила роботу над експериментом. Ця нетипова ситуація, на щастя, ніяк не вплинула на зону комфорту учасників. Вам слово, Тетяна.
Вітаю, дорогі мої діти! Всі ці 11 років я спостерігала за вами, як ви росли, дорослішали, ставали мудрішими. З маленьких незграбних діточок ви стали справжніми хлопцями. Вам належить здати головний іспит життя – залишитися людьми. Буде багато спокус, несправедливості і труднощів, але ви все здолаєте, я в вас вірю. Нехай Господь благословить ваші шляхи, надішле вам ангелів-поводирів, а стіни рідної школи завжди на вас чекають.
2016 рік, п'ятий клас. Шляхом дуже ретельного відбору до групи долучився ще один учасник – Карпухін Ілля. А експеримент ускладнився тим, що до групи наших героїв іноді по святах закидували десант з однокласниць екстернів. Хлопці помітно нервували, але не здавалися і видавали себе дуже щасливими, коли десант ліквідовували, хоча вже придивлялися до дівчат з інших класів. В 9 класі навмисно з метою ще більшого ускладнення експерименту впровадили диверсантку з позивним Алевтина. Якість навчання та загальна поведінка хлопців під час диверсій погіршувалась, психічний стан помітно змінювався, та знов не здавалися наші герої, хоча окремі учасники почали налагоджувати приватні зв'язки на стороні.
Але цікаво, що ж скажуть самі учасники щодо результату експерименту?
Та ну, що б ви не казали про дівчат, але без них сумно. Нікого не потріпаєш за волосся, ніхто не пищить, не верещить. Тихо, сумно та не цікаво.
Взагалі-то мені особисто хотілося, щоб у класі були дівчата. Хотілося їх захищати, а себе відчути джентльменом. Подати руку, допомогти, підтримати. А так одні хлопці, що сказати, з дівчатами краще.
В це важко повірити, але саме цими сходами щодня протягом 1925 днів наші герої потрапляли в приміщення школи. Запрошуємо на екскурсію в наукову лабораторію, де протягом 11 років проводилися спроби. Ви в жодному разі не повірите, але саме на цьому місці, під цим прапором, під гербом школи, стояв наш лідер самоврядування, президент школи Ярослав Федун. А зараз ми знаходимося в простій шкільній їдальні. Саме за цим столиком полюбляв сидіти Євген Афонькін. Він поспішав до нього кожного дня після третього уроку. Чи можете ви собі уявити, що саме в цьому спортивному шкільному залі проводив свої найкращі часи Михайло Афонькін? Ось цей м'яч був його улюбленцем. Він був крученим і не крученим, але ніколи не підводив свого господаря. Це просто неймовірно. Але саме ця скриня була найулюбленішою локацією Іллі Карпухіна. На ній він полюбляв сидіти у роздумах або не в роздумах, іноді міг полежати. Ви тільки но подивіться, але ось тут, ось тут і ось тут, на цих перилах, стер декілька шарів шкіри та не одну пару брюк Іван Киса. А зараз я підходжу до того місця, де 53 роки поспіль говорили слова вдячності батькам, вчителям, випускники всіх років. Давайте послухаємо наших випускників.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, а тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є, когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочем.
І привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
В дуже складних умовах проводилися дослідження останні 2 роки, на які принципово вплинули пандемія та війна. Ряди учасників помітно порідшали, і важко окреслити результат експерименту, але ті, хто залишився, довели, що за будь-яких умов, навіть без дівчат в класі, можна стати такими гарними, стрункими, розумними, вихованими юнаками.